Доброго дня, шановні колеги, ми маємо засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, духовності та депутатської діяльності та етики. Ми маємо повноправно кворум, тому дуже дякую всім, що сьогодні прийшли. Порядок денний слідуючий. На розгляд подається рішення про присвоєння рангу посадовій особі місцевого самоврядування Бесараб
Олена Володимирівна.
Олена. Так, будь ласка, Наталія Володимирівна, інформуєте нас, прошу.
Проект рішення підготовлений відповідно до статей 14 і 15 закону про службу в органах місцевого самоврядування і відповідно до постанови Кабінету міністрів від 9 березня 2006 року номер 268. Це про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, судів та інших органів і з врахуванням рішення Млинівської селищної ради від 1 грудня 2020 року номер 17 про затвердження на посаду старости Млинівської селищної ради. Проектом рішення пропонується присвоїти Басараб Олені Володимирівні, старості Млинівської селищної ради з 2 грудня 2024 року 9 ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах 5-ї категорії посад, як такі, що успішно відпрацювала на займаній посаді 2 роки з часу присвоєння попереднього рангу. Згідно чинного законодавства ранги присвоюються старостам рішенням сесії, через те подається на розгляд сесії відповідний проект рішення при досягненні відповідного терміну. Прошу підтримати.
Все зрозуміло, значить термін пройшов, ми маємо право.
Так. Прошу підтримати проект рішення.
Добре, тоді я ставлю на голосування про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування Бесараб Олені. Хто за? Хто утримався, проти немає. Одноголосно. Тому рішення прийнято і ми виносимо його на сесію, яка буде планово. Дякую.
Дякую вам.
Друге у нас запитання на розгляд сесії, вірніше комісії. Маємо проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг апарату виконавчого комітету Млинівської селищної ради. Будь ласка, Оксана Василівна.
Я можу сісти.
Можна, будь ласка.
Дивіться, в зв'язку з тим, що ми виграли тендер і придбали чи нам подарували обладнання для виготовлення паспортів закордонних українських, ми маємо внести в перелік послуг ці послуги, тому що вони не були обов'язковими і не є для нас, але оскільки ми маємо обладнання, ми маємо їх надавати.
Ага.
Це ці будуть послуги внесені, і плюс ще є таке, як державна реєстрація громадських об'єднань і формувань, і там цілий перелік, що стосується цього. Воно також не є обов'язковим для нас, але в нас виникла необхідність така, люди звертаються, і тому ми хочемо внести ці послуги. Але тут є така ситуація. В проєкті рішення було вказано, що ми маємо внести перелік послуг по паспортному обладнанню. Зараз, одну секунду.
Ще такі як оформлення, видача посвідки на постійне проживання і на тимчасове проживання. За цей час ми проконсультувалися з міграційною службою, вияснили в них, і поки що ми не можемо надавати цих послуг. Тому я прошу, щоб внести зміни в проект, виключити ці чотири питання, і тоді буде воно звучати вже рішення, що доповнити перелік пунктів від 240 до 297, а не 200, не 301. І ці чотири пункти виключити.
Добре, колеги, це ніяких у нас таких, ну, це те, що ви будете нам подавати, ми так за це зараз, і це подамо на сесію потім, уже за виключенням цих чотирьох.
Так, ви так, протокол вже просто ви в себе в комісію мусите внести, що зміни є, бо опубліковано було це проект рішення.
Так. Все зрозуміло. Що зміни в тому, добре, ми це зробимо.
Так.
А скажіть, будь ласка, послуги вони будуть безкоштовні чи платні? Ми будемо їх надавати?
Паспортні послуги безкоштовні, платні, перепрошую, там паспорта тільки до 14 років дітям даються безкоштовно, вже 18 і далі вони йдуть платні.
Безкоштовно.
А громадське об'єднання формування, це ми будемо як адміністратори, ми будемо брати в людей документи, оформляти їх, передавати виконавцям. Так само, як у нас є малятку, ми так надаємо послугу, ми беремо документи, передаємо.
То там є своя відповідність якась оплати і так далі.
Так.
Там є свої послуги. Добре. Добренько, тоді цих чотири питання, от тих чотири пункти ми їх виключаємо і в цілому будемо приймати згідно того проекту, який був оприлюднений, за винятком, за виключенням цих чотирьох пунктів.
4 пункти. Виключаємо. Так. Так.
Все добре, тоді вам дякую. Я ставлю на голосування той проект рішення, який був, зрозуміло пояснення всім, чотири вилучаємо і так далі. Хто за? Хто проти, утримався одноголосно. Тому дякую. Дякую, Оксана Василівна. Шановні колеги, наше засідання закінчено. Дякую.